Екзамінаційний маршрут номер 1 сервісного центру 3541 місто Крапивницький. Друзі, вітаю вас на наш каналі. Маршрут розпочинається ось тут з цієї площадки, тут він і закінчується. Вмикаємо лівий покажчик повороту і повертаємо ліворуч. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються зліва і справа. і повертаємо Бачимо припаркований автомобіль, вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо його, їдемо прямо, в крайнє праве положення вже не повертаємося, бо попереду бачимо ще один автомобіль стоїть. Бачимо попереду пішохідний перехід. Знак 5.38.1 вже повертаємося в крайнє праве положення. І друзі, якби йшли пішоходи, необхідно надати перевагу їм. Бачимо знак 2.1 дати дорогу. І нам при повороті тут необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Повернули праворуч з показчиком повороту, який вмикаємо на 50-100 метрів у населеному пункті. Нагадаю, що поза населеним пунктом 150-200. І рухаємося прямо по залишкам цієї дороги. Друзі, всі маршрути ви можете подивитися мене на каналі. Будь ласка, вони всі є у відповідному плейлисті. Я для вас зняв ці маршрути, щоб ви заощаджували кошти на послугах автоінструкторів. І ви мені можете віддячити за це. Карта Приватбанку є у закріпленому коментарі. Дякую вам за допомогу. Їдемо прямо. Друзі, я вам нагадаю, як розпочинається маршрут. Зараз ми е, проїдемо, усе перехрестя з круговим рухом і потім я вам там вже розкажу. Одразу під'їжджаємо до перехрестя з е, круговим рухом. Об'їжджаємо ямки з показщиками повороту, більш глибокі. Бачимо знак 410, круговий рух. Бачимо знак дати дорогу, під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. Автомобілів наразі немає. Ми повертаємо. Проїжджаємо перший з'їзд, в другому з'їзді перший з'їзд приїхали десь, коли з ним порівнялись. Вмикаємо правий покажчик повороту і сповіщаємо інших учасників дорожнього руху про те, що ми будемо з'їжджати з перекрестя з круговим рухом. Друзі, як розпочинається маршрут. Нагадаю, можна зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали ваше прізвище ім'я та по батькові. Пересвідчили, що вінкна нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися паском безпеки. Пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що... Тобто не пристебнутий в автомобілі, або не зачинене дверчі, затягнутий ручник. Витискаємо щеплення, якщо механіка. Натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний покажчик повороту. Пересвідчились тому, що ми нікому не заважаємо. І розпочинаємо рух. Рухаємось за екзаменаційним маршрутом номер 1 Раджу вам записуватись на ранок. Якщо є така можливість, інспектор прийде в гарному стані і в відпочившому стані, і ви вдало складете іспит при відповідній підготовці. Тому готуйтеся, також не забувайте про паралельну парковку, про заїзд в гараж. Це вам у житті все пригодиться. Вмикаємо лівий показщик повороту, об'їжджаємо перешкоду, я вважаю, оці ями, і з правим показчиком повороту повертаємося у праву полосу. Рухаємося прямо. Бачимо припарковані автомобілі попереду. Один припаркований автомобіль він інший, в принципі, нам не заважає, він на узбіччі стоїть. Ми проїжджаємо повз нього з безпечним інтервалом. Нагадаю, безпечний інтервал це відстань між боковими частинами автомобіля, автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Рухаємося прямо. І на наступному повороті ми повертатимемо направо. Вмикаємо завчасно правий покащик повороту. І обережно повертаємо. Зараз я їду на другій передачі, тут такі дороги, що краще на другій їхати. Лівий покащик повороту займаємо ліве положення на дорозі, його вже і залишаємо, якщо вимикається, опоновляємо. І зупиняємось так, щоб бажано щоб бачити колеса автомобіля. Ми так можемо вирувати, якщо автомобіль вдруг там стане на аварійці. І е, так само. І так само по таймеру, звісно, там вже так е, перемикався, е, перемикався сигнал світлофору, тому краще було б почекати я стик в принципі. І займаємо крайнє праве положення. Рухаємося прямо. І по-друге, ви будете бачити, якщо ви бачите колеса автомобіля, за яким ви припаркувалися, а також, якщо, наприклад, в пробці ви їдете, також намагайтеся, щоб було видно колеса автомобіля. Тоді ви будете бачити там ями, які у вас є. Об'їжджаємо перешкоду з лівим покащиком повороту та з правим покащиком повороту повертаємося у крайнє праве положення. Рухаємося прямо. Друга передача 30 км на годину. Друзі, всі умови для вдалого складання іспиту. Які ще умови можуть бути? Передивляйтесь кожне відео по декілька разів, запам'ятовуйте всі ситуації, всі дороги, і вам буде дуже... Підвищується шанси скласти іспит. Переїжджаємо залізничний переїзд. Про всяк випадок дивимося по сторонам. Ну, особисто у мене така є звичка, дивитись, не дивлячись на те, що я проїжджаю на, забор... ну, на дозволяючий сигнал. Краще подивитись. Електроніка і електроніка, мало ли. Рухаємось прямо. Нагадаю, не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту і на відстані 30 метрів до та після зупинки. Також не можна зупинятись на пішохідних переходах і на відстані 10 метрів до та після пішохідного переходу. І не можна зупинятись на виїздах з прилеглих територій і на відстані 10 метрів до та після виїзду з прилеглої території. Рухаємося прямо. Зараз будемо ми повертати праворуч. Навіть якщо ви бачите, що ви можете їхати трохи швидше, раджу вам цього не робити. Чим повільніше ви будете їхати, тим менше вергідності того, що ви зробите якісь помилки. Правий покажчик повороту вмикаємо та повертаємо праворуч. Рухаємося прямо, забороняючи сигнал світлофору, знижуємо швидкість. Зупиняємося плавно. Як плавно зупинятися без клівка, це ви так потихесенько натискаєте, на, у даному випадку, на педаль гальма, і у самому кінці ви відпускаєте педаль гальма, і саме це нам дає можливість зупинитися без клівка. Рухаємося прямо. Брукувався автомобіль Лівий покажчик повороту, об'їжджаємо, дивимося ліве дзеркало. Повернули голову на пів секунди, щоб нікого там не загубити в сліпій зоні, рухаємося прямо. Бачимо, припарковані автомобілі закінчились. Правий покажчик повороту, подивились обов'язково у праве зеркало. Бачимо пішохідний перехід. Бачите, він за деревами там його дуже погано видно. Нагадаю, що якщо в сусідній смузі зупиняється автомобіль в вашому напрямку перед пішохідним переходом, то ви не маєте права їхати далі, поки ви не впевнитеся в тому, що на пішохідному переході нема автомобілів. Тобто в пішохід вибачаюся. Це згідно пункту правил скрапка 4. У мене тут багато задач. Я і обертаю кермо, і перемикаю передачу на механіці одною рукою, лівою, правою тримаю камеру, щоб вам показувати десь якісь моменти. Рухаємося прямо. Нагадаю, також на пішохідних переходах заборонено рухатися заднім ходом і не можна виконувати обгін за 50 метрів до пішохідного переходу у населеному пункті. Поза населеним пунктом це у нас 100 метрів до пішохідного переходу. Також не можна, якщо за пішохідним переходом утворився затор, який вас змусить зупинитись на пішохідному переході, тоді не можна вам виїжджати на цей пішохідний перехід. Ну, Логічно все, щоб не прикривати людям можливості перейти через дорогу. Рухаємося далі. Трохи автомобіль виступає, бачите, ну ось краще вмикніть той покажчик повороту, об'їдьте його і правим покажчиком повороту покажіть, що ви повернулися. Обратно зайняли крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху. Краще всі ваші дії показувати, ну, За винятком, там, де у вас дорога змінює напрямок. Ось, наприклад, ось тут. Да? Типу, це поворот, ну, це поворот, якби, ну, тут просто дорога змінює напрямок, немає ніяких варіантів там, повернути там праворуч чи що. Дорога змінює напрямок, все. Тому поки що повороту тут не вгукається. І ваші покажіки повороту вони повинні бути... Зрозумілий для інших учасників дорожнього руху. Бачимо, стоїть автомобіль, рекомендована швидка 50 км на годину. Об'їхали автомобіль, повернулися в крайнє праве положення. Рухаємося прямо. Раджу вам кожні 10-15 секунд дивитися у зеркало заднього виду салони. Звикайте до цієї гарної привички. Це дуже гарна привичка, друзі. Повертаємо тут праворуч. Образно кажучи, ваша голова повинна крутитись на 360 градусів. Якщо ви хочете безпечно рухатися, то знаєте, є водії, які кажуть, що мені все одно, що там позаду. Ну, друзі, воно неправильно, що все одно, що позаду. Бачимо знак 334, зупинка заборонена, тут можуть зупинятись тільки автомобілі, таксі для висадки, посадки пасажирів, завантаження, розвантаження, вантажу. Поворачуємо, поворачуємо тут а, ліворуч, лівим покащиком повороту. Бачимо, ще у нас знак 3.34, далі знак 2.1 дати дорогу. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Зупиняємось. Тут в принципі оглядовість Оглядовості тут достатньо. Подивились наліво-направо. І рухаємося, займаємо крайнє праве положення. Не виїжджаємо на зустрічного е, напрямку, коли ви повертаєте ліворуч. І рухаємося прямо. Знову ж таки, попереду припаркований автомобіль, вже придивились там в зеркало заднього виду. Що вам там хтось буде заважати, не буде, чи там комусь надавати перевагу чи ні. І повертаємося обратно. Крайнє праве положення. Взагалі, друзі, ви повинні щитувати всю інформацію, яка є на дорозі. Не тільки дивитися там 20 метрів перед собою. Вперед, треба дивитись. Є правило, там, як треба дивитись. у мене є відео на каналі, будь ласка. Ну, так, грубо кажучи, я вам скажу, що метрів 100 перед собою треба дивитись. Чолов... Людський зір так. Влаштований, що саме на такій відстані приблизно ми бачимо периферійний наш зор бачить максимальну картинку. Тобто переводите ви погляд тільки інколи під колеса вашого автомобіля, коли ви бачите, що у вас ями. Ось бачите, тут уже я подивився, все об'їхав там, наскільки це можливо, і далі я дивлюсь вдалі, виходить. Так, ви охвачуєте все. Вам треба бачити все. І пішоходів, які там намагаються перейти, і з того, і з того з боку. ви як сканер повинні зчитувати все, що відбувається на дорозі. Тоді ваш рух буде безпечним. Всі ми хочемо їх їздити безпечно. Тому. Ну, і так як ми про безпеку заговорили, я вам ще пораджу пройти курс екстремального водіння. Це не реклама, будь ласка, проходьте, тому що. Це також підвищує ваш рівень безпеки на дорозі. Ви одразу відчуваєте ваш автомобіль, габарити автомобіля, і вам простіше рухатися. Також ну, краще ці курси пройти взимку, я вважаю, тому що якраз воно якби перетнеться з зимовим водінням, ви на снігу поїздите і трохи там повитворяєте на треку і, і, і зрозумієте. Що буває з автомобілем, коли ви дуже сильно розганяєтесь, там кудись крутити руль, і що з ним відбувається, коли автомобіль буває не керованим, коли він буде керованим, і задача пілота, той, який вам надає ці курси, показати, як робити так, щоб у вас автомобіль був завжди керований. Все, і це дуже супер, тому що навіть досвідчені водії по 20 років їздять, не знаю, що робити при заносах, при сносах і. Тобто підвищуйте рівень безпеки на дорозі і будемо рухатися безпечно. Рухаємося далі, тримаємося правої полоси, бачимо рекомендовану швидкість 40 км на годину, пішохідний перехід попереду. Знову ж таки припаркований автомобіль, вже ви дивитесь, вмикаєте лівий покащик повороту, подивились на зеркало, повернули голову на пів секунди, об'їхали, повернулися в своє положення. На курсах екстремального водіння, якщо підете, то з одного боку краще на своєму автомобілі пройти, тому що вам на своєму їздити. З іншого боку шкода свого, але взимку знос автомобіля буде менший, тому можна ось піти і взимку. Якби. Бачимо у нас на таймері, скільки там вже. 5, ну Давайте зупиняємось, бо вже мигаючи все. Чекаємо на дозволяючи сигнал світлофору, зупиняємось перед степлінією. Згідно пункту правил 16.3. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Дуже чудово, що у нас є таймер. Раджу вам десь на 5 секунді вже витискати щеплення, поки там на 5, на 3. Вмикати передачу, підводити щеплення, бо учнів це займає більше часу, ніж у більш досвідчених водіїв. Тому Вмикаємо лівий покащик повороту, об'їжджаємо припаркований автомобіль, повертаємося у свою полосу, знову лівий покащик повороту, і ми тут виконуємо. Лівий поворот. Повертаємо і тримаємося з правої сторони дороги. Коли починаєте іспит, не забувайте знімати автомобіль з ручника. Це саме така. Помилка дуже часто учень хвилюється, і це нормально, коли людина хвилюється. Гірше, коли людина не хвилюється, сіла, та що там, я зараз сіду, поїду, поїду. Ну, це... Бувають такі люди, але це рідкість. Частіше за все, люди хвилюються, і це нормально. Автомобіль це підвищена небезпека, тому це нормальне явище. Намагайтесь заспокоїтися і, наприклад, на світофорі встали, зніміть руки з руля, покладіть на ноги, щоб трохи руки відпочили. Рухаємося прямо. Фор. Пішохідний перехід. Бачите, що розмітки немає, є тільки знаки. Забороняючи сигнал світлофору, і ми зупиняємося, вмикаємо правий покачок повороту, друзі. І давайте роздивимось поки що дорожні знаки. Бачимо знак 2.3, головна дорога. Але ж він у нас не діє, тому що працює світлофор. Якби світлофор не працював, бо працював у режимі жовтого -жовто мегатіння та згідно пункту правил 8.3. Тоді ми першочерговість приїзду регламентували саме знаками пріоритету. Так у нас працює світлофор. Був би регулювальник, він би скасовував би дії і світлофору, і дорожніх знаків, і дорожньої розмір. Повертаємо праворуч. Пропускаємо пішоходів, які переходять дорогу, на яку ми повертаємо. Тут у нас головна дорога повертає. проборуч. Замыкаем правый покажчик повороту. Да, повертаем направо, блин. Ё-моё, блин. Рухаемся прямо. Раджу вам також, щоб трохи заспокоїтися на іспиті, проговорювати все, що ви робите. Там, наприклад, там, зупиняюсь, на забороняючись на світлофору, надаю перевагу пішоходу. Ну, типу такі, знаєте, там звичайні фрази. Вони вас трохи будуть заспокоювати і стрес буде трохи знижуватися. Прям слух проговорюєте і все буде ок. Також бажано записуватися, якщо є звісно така можливість, щоб це була сонячна погода, як сьогодні, тому що в дощ дуже важко складати іспит, некомфортно їздити в дощ. І в суботу вже не від, не від одного учня чув, що краще простіше в суботу складати іспит. Воно якось все складається і у інспекторів піднесений настрій перед вихідними. Рухаємося прямо. Чому краще дивитись в зеркало заднього виду? Ви коли дивитесь, там ну може хтось на спецсигналах якийсь там, автомобіль рухатися, ще щось. Ви можете не почути музика, до речі, щодо музики. Краще перший рік взагалі не слухайте, бо воно дуже відволікає. Якщо потім будете слухати, то на перехрестях або зниж, зменшуйте гучність, або вимикаєте звук повністю і вмикаємо тут у правий покажчик повороту, з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Ви коли дивитесь в зеркало заднього виду, ви якби фотографуєте те, що там у вас відбувається. І потім, коли щось, бо на дорозі, ви ж розумієте, може щось відбутися дуже швидко, зміна відбутися обстановки. І ви вже у пам'яті у вас там є, залишилось в оперативній, що там позаду у вас було. Вам вже буде краще і тоді відреагувати. Ну, звісно, ви ж потім ще раз подивилися, чи там все так, як воно було, чи там щось змінилося. І пам'ятайте, друзі, гарний водій не той, хто гарно їздить. А той, хто вміє виявляти на дорозі поганого водія, звісно, з першою частиною цього прислів'я я не погоджусь, тому що гарний водій повинен обов'язково гарно керувати. А з приводу виявляння поганих водіїв на дорозі, тут 100%, тому що це дуже важливо. Як його можна виявити. Ну, наприклад, там, не знаю. Наприклад, людина не вмикає показчики повороту там. Наприклад, він взимку їде, у нього не почищена машина, там сугроб на криші, потім воно підтає все і на світлофорії той сугроб з'їде, перекриє йому все, що він бачить, повинен бачити на дорозі. Тобто такі речі. Повертаємо ліворуч, по якимсь косвеним причинам, ну ви самі вже потім звикнете і вам буде простіше якось розуміти. І повертаємося на майданчик, друзі. Маршрут закінчується там, де він розпочався. Правий поки що повороту. Повернули. Друзі, бажаю вам вдало скласти іспит. Підписуйтесь на канал і до зустрічі на дорогах. Всім пока!